Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам два перевірені рецепти сирних запіканок, які завжди виходять ніжними, ароматними і просто неймовірно смачними. Перша гарбузово-сирна, яскрава, сонячна та корисна, а друга класична сирна з родзинками, знайомий смак дитинства, який неможливо не любити. Я поділюся всіма секретами приготування, щоб ваша запіканка завжди виходила ідеальною, без сухості, без осідання, з апетитною золотистою скоринкою. Тож ходімо готувати. Перша запіканка сирно-гарбузова. Вона виходить ніжна, смачна й суперкорисна.
Гарбуз очищаємо від шкірки, нарізаємо кубиками і тушкуємо з невеликою кількістю води п'ятнадцять-двадцять хвилин до м'якості. Або ж можна запекти його в духовці. Потім блендером або виделкою перебиваємо його до стану пюре. Всього знадобиться двісті п'ятдесят грам готової маси. Потім додаємо пів чайної ложки кориці, якщо полюбляєте її, і одну чайну ложку цедри лимона або апельсина. Далі в окрему миску п'ятсот грам кисломолочного сиру п'ять відсотків жирності, два яйця та сто тридцять грам цукру або сто п'ятдесят, якщо полюбляєте більш солодке, плюс сто мілілітрів молока три і два відсотки жирності. І знову блендером перебиваємо до однорідної консистенції. Тепер до сирної маси додаємо три повних столових ложки борошна, один пакетик ванільного цукру та одна чайна ложка розпушувача. Все акуратно перемішуємо. А тепер ділимо сирне тісто на три частини і одну третю частини додаємо до гарбузового пюре. Перемішуємо, щоб утворилася однорідна маса. Форму для випікання змащуємо вершковим маслом. Дно форми потрібно вистелити пергаментом і також його змастити. А далі чергуємо тісто – помаранчеве та біле. По дві столові ложки кожного викладаємо посередині форми. Біле тісто трішки густіше, тому що воно без пюре гарбуза, але нічого страшного. Просто ложкою акуратно розподіляємо його, щоб воно не було таким суцільним комком. І так чергуємо до самого кінця, а потім ще ось так можна потрусити, покрутити форму, щоб поверхня тіста стала рівною. Відправляємо форму в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин до підрум'янення верхівки. Даємо їй після випікання повністю остигнути до холодного стану. Виходить ось така чудова смугаста запіканка. По бажанню можна зверху ще присипати цукровою пудрою або полити згущеним молоком. Виходить дуже смачна ніжна запіканка, яка просто тане в роті. Рекомендую спробувати, це неймовірно. Поділіться в коментарях, з чим ви готуєте сирні запіканки і чи готували колись з гарбузом.
Наступний вид запіканки – класична сирна з родзинками. Але для того, щоб вона вийшла вдалою, теж є свої секрети та нюанси, про які я вам зараз розкажу.
Буде запіканка з родзинками, тому насамперед я заливаю їх гарячою водою та даю постояти п'ять-десять хвилин. Потім промиваю і просушую паперовими рушниками, щоб не було зайвої вологи. Тепер беремо кисломолочний сир, бажано домашній жирний. Якщо магазинний, то обирайте жирністю не менше дев'яти відсотків. Яйця розділити на білки та жовтки. Жовтки одразу додаємо до сиру, а білки прибираємо в холодильник. Далі ванільний цукор і половину від загальної кількості цукру, це десь сорок п'ять грам. Дрібка солі для балансу смаку, манна крупа та сметана, в мене двадцять відсотків жирності. Далі перебиваємо всі інгредієнти блендером до повної однорідності. Мені ще подобається додавати цедру лимона в таку випічку, використовую половинку від цілого лимона. Тепер додаємо просушені родзинки та ретельно перемішуємо. Далі дістаємо білки з холодильника, додаємо другу половину цукру та збиваємо до пишності. Переверніть ємність, якщо білки не сповзають вниз, значить вони добре збиті. Змішуємо пишні білки з сирною масою, обережно рухами знизу до гори, щоб не порушити ніжну структуру білків. Можна було б і не збивати окремо білки, а одразу додати цілі яйця. Але таким способом приготування запіканка стає більш ніжною та пухкою. Ось такої густої консистенції має вийти маса. Тепер беремо роз'ємну форму або нероз'ємну, якою ви користуєтесь. Дно вистилаємо пергаментом та змащуємо і дно, і бортики вершковим маслом. Викладаємо сирну масу та розрівнюємо. У мене форма діаметром вісімнадцять сантиметрів. Якщо у вас буде більше, то запіканка вийде трішки нижче і скоріше пропечеться. Це потрібно мати на увазі. Випікати будемо в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці сорок-сорок п'ять хвилин. Так як у мене форма менша, то я випікала п'ятдесят п'ять хвилин. Орієнтуйтесь на те, що запіканка має добре піднятись та підрум'янитись. Тепер важливий момент. Вимкніть духовку та готову запіканку не виймайте одразу, дайте їй охолонути там з відкритими дверцятами. Щоб не було різкого перепаду температури, запіканка не осіла. Через хвилин тридцять вже можете дістати її. Вона все одно буде осідати, це властивість сирних запіканок, але не так сильно, як ми б її дістали одразу. Ось така у нас пухкенька красуня вийшла. Видно, що вона була вища, а потім трішки сіла. Але це абсолютно нормально, так і має бути. Сирна маса занадто важка і збиті білки не в змозі втримати таку висоту.
Відрізаємо шматочок. Бачимо ніжну і однорідну структуру, і аромат ванільно-цитрусовий заповнює всю кухню. По бажанню можна притрусити цукровою пудрою та додати улюблені ягоди, фрукти. Смакувати можна з варенням, згущенкою або ж просто так, якщо бажаєте, щоб було менш калорійно. Подивіться, яка вона м'якенька виходить, майже повітряна, дуже-дуже ніжна консистенція запіканки та неймовірний смак, який чудово доповнює кислинка родзинок і лимонний аромат. Легка, як хмаринка, м'яка та повітряна запіканка з родзинками і цитрусовими нотками. Ідеальна страва для корисного сніданку або перекусів. Друзі, розкажіть, з чим ви звичайно готуєте сирні запіканки та поділіться своїми секретами в коментарях. Також поділіться цим відео з близькими. А я ж бажаю всім вдалої випічки та до нових смачних рецептів!